Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, знаєте, є речі, які я не сумніваюся, що їх серйозно попрацьовують в Генштабі. Залужний, Забродський. Дуже шкода, що в квітні минулого року примусили Залужного звільнити і вивести з Генштабу е, Муженка. Тому що це є три геніальних стратеги, просто геніальних стратеги світового рівня, найвищого. Я не певний, чи в світі сьогодні є багато стратегів військових такого рівня, як ця трійка. Але, можливо, з консультаціями е, Муженка, але Забродський і Залужний можуть розробити певні дії, яких ми не сумніваємося їх ефективності. А далі дивимося, давайте по загальних речах. Я не буду говорити про якісь деталі, які я собі міг би уявити, хоча це, звичайно, це мої домисли, це не є якась інформація, якийсь витік, я його не маю, наперед відразу заявляю, але е, ну, я не хочу конкретизувати, тому що я знаю, як працюють аналітичні служби на Росії. Ви таки були про їхній спосіб роботи, вони – це кагебійська країна. От що, що, вони не вміють навіть танків нормально робити, вони нічого не вміють, вони туалетів не вміють робити в школах. В них на дворі це все, як правило, але вони вміють працювати з інформацією дуже добре. Ви звернули увагу, що практично всі соціальні мережі, в них всіх вростають російські вуха. Ну, єдиний Телеграм зіскочив і то, але він же ж працювався, росіянином розроблявся. Слухайте, Фейсбук, Вексельберг реально ним керує. Не Цукерберг, не Цукерман, а саме Вексельберг, Сток Сколково. Це сколковський проєкт, отих з медведівських проєктів, туди гроші вони вклали. Та сама історія з Ютубом, які випивають нам проблеми і все інше. Вони вміють, це кагебійська країна. І тому аналізувати інформацію, яка проходить, відкидати білий шум, вони теж вміють. І коли деякі наші великі політики починають багато базікати, особливо головного управління розвідки, коли нам Скібіцький починає детально розказувати, як ми будемо відсікати Крим тощо, а потім нам пояснюють, ну не бійтеся, мабуть, це білий шум, мабуть, він там робить спеціальну побрехеньку, щоб задурити ворога. Знаєте, всі ті наші великі діятелі ще на горщику сиділи, коли нарешті п'ять поколінь кагебістів встигло вже з наганами, смертними вироками, з концтаборами відпрацювати теорії, як чистити білий шум від реальної інформації. Тому говоримо по мінімуму. Пункт перший. Чи готові рашисти реально підібра... підірвати станцію у випадку нашого наступу на Енергодар? Ну, слухайте, якщо вони її готові реально підірвати, тобто довести до ядерного вибуху на разок Чорнобильського, тобто не просто підірвати оболонку реактора, що приведе до розсіювання забруднення території, а привести до вибуху.
Ну, для цього є можливості їхні. Вони можуть перегріти реактор, запустити процес так, як відбувся на Чорнобилі, подібний. Хоча тут страховки на порядок більші від Чорнобильської АЕС. Але, ну, якщо вони до цього готові, то рано чи пізно вони все одно це колись зроблять. І тут ця загроза буде, і ця загроза просто катастрофічна, астрономічна. Але, на моє переконання, вони цього не зроблять. Є достатньо важелів впливу, включаючи той самий Китай, і Китай прекрасно розуміє, що після цього виникнуть проблеми, хаос по всіх напрямках у світі, і енергетична галузь, і харчова галузь, все продуктова, і Китаю це обернеться в трильйони збитків. Тому просто треба нормально працювати. От зараз очікують, буде телефонний дзвінок Сі Цзіньпіну Зеленському чи не буде. І що має Зеленський говорити? Каже, отих своїх десять пунктів миру в Україні. Та ті десять пунктів нікому не потрібні. Це як потім облаштовувати світ, якщо мир відбудеться, якщо ми переможемо. А зараз треба говорити про речі, які може Китай організувати, в тому числі, що зробити, щоб Росія не шантажувала нікого ядерною зброєю, і що зробити, щоб Росія не могла шантажувати Запорізькою АЕС. Оці теми Китаю, вони важливі. Китай сам включив ці теми в свої дванадцять пунктів, без нашої участі. І це ці два пункти унікальні, які стосуються <clears throat> якраз проти Росії. Всі інші погоджені з Росією, а два проти. І тому нам треба працювати з тими союзниками, які можуть затролити, затероризувати Росію, щоб вона цього не посміла зробити. Все інше – це є питання військової техніки. Ну, знову, щоб не вдаватися в деталі, дуже просто. Ми дуже не любимо, коли з якогось котла росіянам дають втекти. І в нас появляються іноді правдиві обурення, а іноді конспірологічні. От питання, було нібито, був нібито котел в Бучі, а по, оточення, вибачаюсь, не котел, от котела не було, було оточення в Бучі, а потім раптом виступає Арестович, каже, там немає ніякого оточення, там тільки напівоточення, тому росіяни можуть вийти. Паралельно з цим відбуваються заяви, що їх випустили звідти, і вони спокійно виїжджають звідти холодильникам награбованим, з повними машинами майна, на вкрадених автобусах, бусах і всьому іншому. І ми дуже сильно обурені цим. З Лиману, напевне, що там не було ніякого виходу, там не було ніякої здачі, але якимось чином е, певна кількість російських військ встигла з Лиману втекти і не попасти в оточення. Ми були дуже сильно цим обурені. Коли з Херсону теж, коли ми наступали, вони мали час вивести війська. Там теж не було жодної зради, але коли вони вивели їх, ми були дуже обурені. То от я закликаю, от єдиний випадок, коли ми маємо бути не обурені і коли ми маємо підтримати ідею, що росіянам треба дати можливість піти. Тобто, якщо буде наступ в тому напрямку, чи він буде через Василівку, вздовж Дніпра, а там недалеко до Енергодара, чи він буде йти на Мелітополь і відсікатиме їх від основного масиву, а потім від Криму, треба десь в якомусь моменті в напрямку Енергодарському дати їм час для того, щоб вони змогли покинути АЕС. Дати їм не один навіть день для того, щоб вони звідти виїхали, тому що в іншому випадку дійсно загроза буде досить висока. Якщо ми їх там заженемо, як щура в глухий кут, Ну, щур може наробити біди. Їх все одно треба буде звідти випустити. Тобто це має бути одне єдине місце за всю війну, де абсолютно логічно, законно і правильно дати їм спокійно можливість звідти втекти. Те, що вони звідти будуть тікати, це очевидно. А паралельно з тим, якщо там будуть щось трошки не так робитися, знаєте, у нас є сили спеціальних операцій, у нас є Кракен, у нас є інші дуже серйозні підрозділи. Було б добре, якби їх справді використовували не зовсім так, як це буває. Ну, от коли я дивлюся повідомлення, що Кракен, ну, слухайте, це, це така еліта, яку треба використовувати в самих найбільш спецопераціях. Я чую, вони звільнили по трасі Куп'янськ-Сватове, звільнили таке-то село. Вибачте, Кракен не має сили звільняти. Кракен має, Кракен має працювати глибоко в тилу ворога або на таких об'єктах, як атомна електростанція. Можливо, в той момент, коли почнеться їхній якийсь відступ, а там будуть залишатися якісь сили для того, щоб щось нагадати, можливо, там раптом <clears throat> опиняться якісь наші дуже хороші підрозділи, які там швидко наведуть порядок. Знаєте, більше я про це говорити не буду. Ми побачимо, як це станеться. Але мені здається, якраз по Запорізькій АЕС ситуація не така критична буде в питанні звільнення. Там буде проблема пошкоджень інших, не критичних для ядерної безпеки, але критичних для відновлення роботи атомної електростанції. От наскільки оперативно після відходу їхніх основних сил вдасться не допустити, що там диверсійні групи щось попідривали, проникнути туди, от з підрозділів питання, спецпідрозділів, оце буде мати значення. Чи ми за півроку зможемо, ну, за три місяці зможемо запустити АЕС в нормальну роботу, чи ми її запустимо за три роки. От.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.